Чим особливий спа-басейн Lugano і чому саме він може стати вашим ідеальним вибором? Передусім, це це поєднання комфорту, технологій і дизайну. У цій моделі передбачено п'ять місць для сидіння, включно з ергономічним лежаком для повного релаксу. Потужні гідрофорсунки різного типу забезпечують масаж усього тіла, спини, шиї, ніг, навіть ступень. Це справжня гідротерапія, яка знімає втому, розслаблює м'язи та сприяє покращенню сну. Освітлення вражає. Інтегроване L E D-підсвічування, яке змінює кольори, створює особливу атмосферу ввечері, від романтичної до вечірки з друзями. А завдяки Bluetooth аудіосистемі можна слухати улюблену музику прямо під час процедури. Особливу увагу приділено ізоляції. Завдяки технології тепло зберігається довше, а споживання електроенергії е, суттєво знижене. І це ще не все. Система управління інтуїтивно зрозуміла, а обслуговування просте і швидке. Lugano – це не просто спа. Це ваша приватна зона відновлення, краси і комфорту прямо вдома. Більше інформації про цю модель ви можете дізнатись на нашому сайті. Якщо ви мрієте про розкішний відпочинок щодня, звертайтесь до Spa Galaxy і підпишіться, щоб дізнаватись більше.